Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, влізла в ту рукавичку та й каже: "Тут я буду жити". Коли це жабка плигає та й питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка. А ти хто? Жабка скрекотушка, пусти й мене. От їх уже двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди. От їх уже троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? Та я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди. От вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички, питається: Хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? Та я вовчик-братик, пустіть і мене. Та вже йди. Уліз і той. Уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро, а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро-хро, а я кабан іклан. Пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде, та всі в рукавичку. Куди ж ти улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що з тобою робити? Йди. Уліз і той, уже їх шестеро. Уже там так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі. Вилазить ведмідь та й собі до рукавички. Реве й питається: А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан іклан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато. А я ведмідь набрідь, пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь, стало їх семеро. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься.
Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка й ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, та й усі порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.